Їдемо в Україну з Франції. Вже перетнули багато кілометрів. Ще залишилось трошки. Дуже близькі до перемоги.
Євгенія – українка родом з Кривого Рогу, але ось вже як дев'ять років з дві тисячі чотирнадцятого мешкає у Франції. Саме ця жінка успішно подолала дві тисячі кілометрів з тамтешньої області Бретань. Транзитом через Бельгію, Німеччину та Польщу дісталась до України та, власне, до Кривбасу. Розповідає, небайдужі французи почали збирати кошти на медичну машину для евакуації минулоріч в листопаді і за півтори місяці зібрали майже одинадцять з половиною тисяч євро. Цього вистачило на купівлю Рено дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску із пробігом в майже триста тисяч кілометрів. Перед відправкою до нас спецавтівка пройшла повне обстеження на С Т О.
Була потреба в хорошій машині, швидкій автівці, обладнаній медичними апаратами. Ми, люди прості з чоловіком, подумали, як краще зробити, і звернулися до французької асоціації, яка пропонувала свою підтримку у зборі грошей на автівку. Ми кинули клич з чоловіком, багато людей відгукнулося, небайдужих.
У поїздці Євгенію супроводжувала Ілона. Для цього вона спочатку дісталась до польського Кракова, звідки літаком долетіла до Парижу. У французькій столиці її вже зустріла Євгенія, яка відвезла до свого міста Дінан, що в Бретані. Жінки діляться враженнями. Люди у Франції дуже боліють за Україну через повномасштабне вторгнення Росії і залишатися осторонь нашої біди не збираються.
Люди переживають, питають, що ви там, як ви. Ну, люди не ходять осторонь, всі цікавляться, що як ви там, ой, ви всі приїхали з України, там, ой, там, чи там, як ви, що ви, як ви це все переживаєте. Ми аж не віриться, що нарешті вона тут. Ми її дуже довго чекали, вона дуже потрібна.
Додатково наші волонтери на решту зібраних французами коштів закупили медичне обладнання на вражаючу суму майже дванадцять тисяч євро. Апаратуру придбали в Нідерландах. Всередині спецавтівки також є спеціальні ноші за три тисячі євро. Кажуть, їх придбали в Португалії. Вони регулюються під головою, спиною та колінами для зручності використання. Їх було важко знайти, адже в Європі їх майже немає у вільному продажу. У середньому термін придатності їх складає тридцять років.
Автомобіль оснащений апаратом штучної вентиляції легенів. По-перше, це коли людина без свідомості знаходиться, він повністю за неї дихає. Монітор пацієнта, який моніторить також повністю стан людини від А до Я. Дуже він крутий, тут накручений, там і Е К Г можна робити, і все.
Тут все, що потрібно. І він два в одному: апарат, е, монітор і дефібрилятор.
Крім зазначеної медапаратури, у новенькому медавто, яке використовуватимуть для потреб нужденних наші криворізькі волонтери, є також переносний дефібрилятор, а також відсмоктувач рідини для транспортації лежачих пацієнтів без свідомості. Загалом машина повністю готова для використання по прямому призначенню. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.